Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна одночасно сповідувати дві віри, православну і католицьку?
Ну, я хочу сказати і об'єднати це, що є одна віра християнська в Господа нашого Ісуса Христа, яко і православні, і католики, і інші християнські течії, вони сповідують Господа Ісуса Христа, розп'ятого і воскреслого. Тому сповідувати християнську віру добре. Вже приналежність ходіння до церкви православної чи католицької, це вже є ваше індивідуальне. Звичайно, що кожен служитель і православний, і католицький скаже, що якщо ти хрещена в католицькій церкві, отримала хрещення там і таїнства, то, будь ласка, і там ходи, там молись, причащайся, це так добре. Ну, а православний священник скаже: а в нас теж добре. Тому це ваше питання індивідуальне. Головне, вірте в Господа Ісуса Христа, і хай Бог рясно всіх вас благословляє. З Богом!